Пронто, пронто, мої кохані, дивимося, що буде потрясінням для вас найближчим часом. З вами HANNA, найкращий зірковий таролог. Дівчаточки, навіщо ви своє життя даруєте козлам? Вибачте, що правду кажу. Навіщо ви своє життя даруєте некоханій роботі? Навіщо ви погоджуєтесь на якісь помідори зі знижкою? Навіщо ви погоджуєтесь прозівати в квартирі, в якій ви прокидаєтесь і вам же хочеться заснути? Відповідальність тільки на вас. Мами ні при чому, папи ні при чому. Дякуємо їм за їх за життя і відпускаємо. І весь центр на себе, навіть не на вашого чоловіка, ні на вашого парубка. На себе. Тому що, знаєте, є який вислів, він мене дуже протрезвив колись, що якщо ти маєш претензію щодо чоловіка, що він мало заробляє, то значить у тебе є претензія до себе, що мало заробляєш ти для себе. Дівчата, хто правильно розуміє, той мене зрозуміє. Тому починайте самі в цьому напрямку працювати. Є амулети. Навіть скажу вам так, що навіть готова дати вам розсрочку тому, хто правду хоче змінити життя. І ви його зміните, як і багато дівчат, які є в нашій групі в Телеграм, добавляйтесь, які отримують результати, насолоджують життям і, саме головне, самі змінюються. І так, ми з вами що дивимось, мої кохання? Ну підкажіть. Що буде потрясінням для вас найближчим часом. Ви всі підказали, дякую. Колісниця, для вас буде потрясінням, що якийсь чоловік до вас приїде або ви кудись поїдете. А ну, зараз я подивлюсь. Так, і, до речі, з цим приїздом буде пов'язане, щось ви будете відмічати. Тобто тут кубки піднімаються, да, радості повно, емоції такі дуже високі. І тут карти кажуть, ви навіть будете щось боротися, але з якимись, бачите, видуманими духами. Тобто боротися з тим, чого насправді немає. А, ви будете боротися коханням, бо кохання у вас спалахне. А чому ви будете боротися? Ну, кохання спалахне і що? А, тому що це людина, з якою ви не спілкувались довгий час і поставили меч. Ви будете себе контролювати і правильно будете робити, моя кохана. Але буде шанс взяти відносини з цим чоловіком. Його дуже до вас сексуально тягне, та й вас. Але ілюзії і фантазії. Що за ілюзії і фантазії? Ви будете думати, чи правді він такий, чи ні, чи помінявся він, чи ні. Так, так, тому що ви будете